Доброго ранку, любі діти! Сьогодні хочу запропонувати вам зробити ось такий човник вже відомій вам техніці орігамі. Ну що, почнемо? Для цього нам знадобиться лише один аркуш паперу. Колір ви можете вибрати будь-який. Перш за все кладемо ось так його перед собою і, взявшись за куточок, складаємо його навпіл. Далі перевертаємо його і складаємо ще раз навпіл. Ось так. Розвертаємо. І тепер наше завдання, взявшись за куточок верхній, загнути його ось так до центральної лінії. Таким чином робимо з іншого боку. Далі треба завернути догори одну частинку. Ось так. Перегортаємо. І ось тут ми бачимо трикутнички. Завертаємо їх в цей бік. Ось так. І тепер піднімаємо вгору частинку, яка залишилась. Перевертаємо і також завертаємо трикутнички. Ось так у нас вже виходить. Тепер вставляємо так пальчики всерединку, розправляємо. І тепер наше завдання з'єднати куточки протилежні. Добре робимо складочки. Ось так. Тепер складаємо навпіл цю частинку, піднімаючи куточок вгору. Перевертаємо, таким чином робимо цією частинкою. Далі наше завдання знов розправити нашу заготівку і з'єднати протилежні кути.
Ось так. Тепер найголовніше, для того, щоб вийшов човник, треба потягнути за оці дві частинки і добре його розправити. Ось такі яскраві човники в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.